Сьогодні ми будемо грати з Матвієм в Roblox. Ви не знаєте, хто такий Матвій, ну в нього є теж канал, він теж ютубер. Ось дивіться, він в мене тут, я з ним можу говорити. Матвій, привітайся.
Привіт, всем привіт! Сьогодні я грати якийсь хоррор.
Да, якийсь то хоррор ми будемо грати. От. Давай, Матвій, заходимо сюди втроє. Заходь. Матвій.
А що троє?
Отут, дивись. О, все, давай. Зараз ми підемо кудись то з Матвієм. Це мій друг. Щось так довго. А, все, секунда, телепортація.
Що, йдеш?
Що, Матвій?
Так буде добре, але все один за
Так, день перший. Подивися, Матвій, як все трясеться. Що це таке? Як тут грати? Подивіться, що тут з керуванням? Тут.
Я вниз піду, я не знаю, куди. Я це магазин якийсь магазин, я забоюсь.
А я, до речі, один раз грав в цю ігру, Матвій. Я це пам'ятаю. І ще підписуйтесь на канал і ставте лайки, бо я продовжав контент. Так, давай. Що це таке? Йди поговори з тобою. Так, що? Матвій, що робити? Тобі не хочеш це грати? А мені цікаво, я це пограю. Бо мені це подобається. Так.
Розкажу, як я телевізор
Дивіться, телек у нього є. Мазор. Нам треба піти, Матвій, купити блоксі-колу. Нам блоксу колу треба купити.
Смотри, я друга, я посмотри.
Боже, тут є суп, і диви. Дивіться, друзі, ми зараз підемо сюди. Тут треба йому купити блоксі-колу. Да, в магазин я пішов, Матвій. Дай блоксу колу. Чуєш?
Я тоже зараз я зараз.
Ти...
Можна, будь ласка, бокс?
За блоксі-кола, блоксі-кола позаду мене. Що тут на російському? Не знаю. Давай, ось тут є блоксі-кола. Ну це так, тут незручне керування. Так, все, я забрав блоксі-колу. Я пішов.
О, привіт.
Чувак пішов, я не знаю, хто це такий, ну ось ми заходимо в хату. Що там, тато? Тато тут щось напився. На тобі боксіколу. На боксіколу. Забирай. О, ну, мой миссия його. А как и случилось по тебе моя настоящая любовь Боксикола. <laughs> Він полетів! Він полетів, друзі, дивіться, він полетів собі. Це не хорор ігра, це все супер добра ігра. She needs help with the... Ей, нужна помощь дістати посілку, сказала одна.
Ти не хочеш, щоб знайшов мені.
Так, ну я не знаю, пішли, нам треба якраз ту помощь. В кого помощь просити? Може, в мами попросити? О, мама! I sure that we come back. Я не, що папа вернеться, надіюся. Та що ти надієшся? Ти би мало сказати по-любому. На твій трубку вибили. Ну добре, можна і самому пограти. От дивіться, ми маємо когось в сусідів, напевно, попросити. От дивіться. Сусідів буде хата. Напевно, в цього сусіда. Достав посилку у дом сусіда. Яку посилку? Що? Яку тобі посилку треба? Why are... Почему ты в моем доме? Ой, пакет. Ну, окей. Що тут таке? Хо-хо-хо. А що, да. Це оце. Дивіться, який тут кет танцює. Ні, ну це дуже голосно. Ну так коротше. Ладно, що нам треба зробити? Світити сусід. Я не хочу. Так і думав. Мені навіть не треба розговор. Я знаю, що тут. Ай! Хто мене вбив? Мене вбили? Що? Ну дивіться, <laughs> я застряг в блоках. І... <laughs> Фух. Нам треба ззаді хати піти, коротше. Так, мені страшно просто. Ага. Та мене вб'ють зараз. Можна якось прискорити? Не можна.
Ми обоє з цим чуваком. Ти йому не сподобалося його. Ну, коротше. Що я наробив? Ой. Поговоріть з сусідом. Не сильно я вмію з російської перекладати, бо я українець. Шкода, що тут бігти не можна. Так. Сусід, що там? Ми тобі світло поправили. Що це мене таке вбиває? Давай, давай, давай. Та боже! Що це таке? Не знаю, це скучний хорор, я би його не грав. Ну, можна все пограти. Нам як будто би сюди треба. Тут бабуля, та тут бабуля. Це наша бабуля. Ну да. Thank you a lot for this. Так, большое спасибо, за очень это много значит. Так. Нічого тут вона не дала. Ну і що нам робити? Ну що, додому йти назад? Диви, тато там стоїть. А що він там робить? Мама хоч все жива? Мама жива. Ну що він робить на нашому поверсі? Цікаво. Він тут, він тут, він тут. Фу. Чого я спати ліг? Ну дивно. Ти не може заснути? День два. Ну окей. Давай. Далі. Говори з мамою. Боже, що я так тут лагаю? Мама все жива, жива. По мені оце не дать стіл 50 секунд. Папа себе повинен возьмите, давай. То що я талком шапкер ще. Та ж хватить вже спи.
Так, ну давай. Все. До шопа. Мені не подобається, як тут лагає. І ще й дощ йде. Це погано. У нас вб'ють, це по-любому, це по-любому, по-любому, по-любому. Чуєш? Ти не бачив? Папу ні. Йой, мені це не подобається. Нам треба тоді до неї. До сусіда. Поговоріть з сусідом, ну добре. Напевно, він зараз там помер. Вже вбив батька. Це бачу. Це є? Ні, він є. І далі маю улыбку. Ну що, ця гра буде ще довго, бо я вже хочу відео закінчувати за довго. Боже. Куди нам йти? Я не бачу, де він пішов. А от тут. Нам до бабки треба. Безтолкової. Сюди? Бабуль. Чи нам не сюди? Солі Ю Д Х А пиздець не було, ну окей. Та який сусід його відео, ми вже в нього питали. Чекай. Тут пише, йди позаду дома сусіда. Що? Йди позаду. Йой. Нема. А мені страшно. Темно. Що? Що сталося? Що пустая гроші? Ні, я не хочу до тебе. Татуль, ти сп'яний. Ай, ой, ні, це страшно, ні, я нічого не бачу. Я бачу темноту і цього чувака.
Чому ми десь сейчас? Та боже, що тут дерево? Ой, правильно, правильно, правильно. Нічого не правильно тут. Так, мені аж мурашки по шкірі пішли. Що це таке? Що було? Чувак, время приближається. Що це було, може, хтось побачив, але я не бачу. Ви подивіться на 0,5 світа. Це що таке? Ну, це не страшно. А що він? Не що? Все. Зараз без ігри. Тату, що це за плакс? Мои кеты не убивает меня. <laughs> Ну давай. Ну я сохранила. Так. Ну все, давай, давай, давай. Да, ну давай. Я не можу тут йти. Ну, будь ласка. Все, я пішов, я більше не хочу до тата ходити. Він просто трошки напився. Так, ну все, ми вже пограли, мені вже скучно. Все, всім пока. До побачення, до зустрічі.